Swordfish, man, it's so enormous. I'm sick of catching dogfish. Somebody get me a diamond lure.
Довгоочікуване оновлення в асортименті торгової марки Zman. Ультралайтові приманки, які ідеально підійдуть для ловлі нашого окуня.
Illustrations. It's time to catch some sailfish.
Креатури, слаги, ракоподібні приманки, віброхвости – все це доступне зараз для вас. Як відомо, Земан має позитивну плавучість, і тому ці приманки шикарно підійдуть для ловлі на шарнірні оснастки. Чотири моделі по майже шість кольорів в кожній. Також нагадаємо, що приманки Земан зроблені з матеріалу Elastomax і можуть розтягуватися майже в десять разів.